Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні в мене на столі ця одна єдина красуня. Це бегонія королівська, бегонія Рекс, це Merry Christmas. Якщо ви дивитесь мої відео, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки і писати хоча б маленькі коментарі. Я знайшла інформацію, що Merry Christmas буває великий сорт, середній та міні-сорт. За описом, я думаю, що в мене все ж таки це великий сорт, це гібридний вид. Він має таке округле, а також і овальне листя, і довжиною до тридцяти сантиметрів. Тобто ось таке величезне листя, воно дійсно двадцять п'ять-тридцять сантиметрів ці е, нижні листочки, які вже гарно досить розрослись. Тому я думаю, що це все ж у мене великий сорт. Е, ці листочки, вони з такими красивими зубчатими краєчками. Їх забарвлення, ну, забарвлення варіюється від коричнево-рожевого до пурпурного та фіолетового. Подивіться, скільки кольорів на цьому листі. Також ці листочки прикрашені такою білою, сріблястою і зеленою облямівкою. Верхня частина листа в цієї красуні, вона така бархатиста, а нижня частина листа, вона прорізана такими великими прожилками. І дуже цікаво, в неї змінюється колір, вона дуже реагує на освітлення, так як є у мене вже відео про цю красунечку. І листя були ну, більш ось такі розфарбовані, коли було достатньо світла. А зараз, хоч і літо, але я показувала відео, вона в мене стоїть на підставці під освітленням, але, на жаль, зараз ну, дуже мало світла, тому листочки все ж таки ось такого окрасу, на них зовсім мало бордового кольору.
Ну, а взагалі така дуже така забарвлення в неї строкате, <laughs> як кажуть. Ну, не на всіх бегоніях є так багато кольорів, можна зібрати на одному листочку. Також це та бегонієчка, якщо хтось слідкує за моїми відео, то я показувала, що вона росла в один стебель, я її обрізала, просто зрізала, а потім показувала, що вона почала випускати із середині маленькі листочки. І ось пройшло десь півтора місяці від того відео, і ось ми бачимо таку красуню, тобто е, обрізка моя пішла їй на користь, вона дуже красиво обросла, ну і стала ось така красуня бегонія Merry Christmas. Оце дуже старий сорт зарубіжної селекції, тому вирощуйте, він такий, ну, зовсім невибагливий цей сорт, а листя, ну, в залежності від освітлення, воно дуже різне. Ось ще трошки зніму на іншому фоні свою красунечку. Дякую, що були зі мною, додивились моє відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть маленькі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!